Вітаю всіх на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Все ще на дачі, але вже закінчуються мої багато вихідних. Приїхала ще в середу. Середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні субота. У нас був на кладбищі поминальний день. Побули ще там, все зробили, пом'янули. Завтра неділя, я ще вихідна, але завтра я вже їду. Тому що вже пора працювати, вже і так багато вихідних одроблять треба за ці всі вихідні. Хочу показати, що встигла зробити. Ну, все пересапала, клумбочки теж ось посапала і навіть розсаду квітів висадила. Тут теж квіти і посапала, і висадила, що змогла. Тут теж клумби, бо таке дощі йшли, і хоч холодно, а зілля росте. Все посапала, що змогла. Тут ще, правда, не покосили, бо сказали, мала. Мала трава. Тут теж посапано. Тут ось було під виноградом дуже було багато. Ось така, можливо, хтось знає. Зараз покажу. У нас така якась біда і не знаємо, як вивезти. Ну, у нас на її кажуть дика гречка. Ось отаке здорове лопате листя, і воно росте 3 метри в глибину, це коріння, його не вивезти, не вирвати, ні. Ну, неможливо. Це все я руками виривала цю траву і виламувала прямо з цими садовими ножницями, вирізала його, бо воно таке, ось таке воно дебеле, такі великі стручки ці всі. Отаке воно товсте, росте велике. Це тут із сітки загороджено. Ну і там далі теж вже сестри чоловік прийшов і покосив, бо я чогось не витримала нерви, робила, робила, потім розплакалась. Кажу, Боже, як було добре, коли ми приїжджали з чоловіком удвох. І він мені, ну, хоч щось допомагав, хоч з цією травою він справлявся. Дивлюсь, десь там он на окнах краска потріскала, покрасить, хоч він покрасить, хоч допомагав, підказував, як краску, яким розчином розводить, як що робить. А зараз він хворіє, і мені це все треба одній робити. Важко і морально, і фізично. Ось все потріскалося, це все щось треба робити. Ну, це, може, візьму відпустку, тоді щось буду робити. І тут ось откоси щось пообсипались. Теж треба робити. Ой, і огород, і просто не встигаю одна. Ну нічого, якось, може, зробимо. Та й розплакалась, не видержала, так мені за душу, так сказати, взяло, кажу, їздили все время, вдвох робили, все нормально було. Ну це ж треба, щоб він захворів так. А мені важко, а я не встигаю, а А всі, кажу, кругом із сім'ями поприїжджали, всі з чоловіками, всі щось роблять, а я тут одна. Він подивився на мене, кидає в себе. І он вони там через дорогу в їх будинок. Кидає в себе, робить, прийшов, каже: "Давай покошу, да тільки не плач уже, ради Бога". Кажу: "Кого мені нанять, хто б покосив?" Ну, ніхто не хоче. Хто нормальний сім'янин, той працює вдома, на заробітки не йде. Я б когось би наняла і заплатила б. А той, що алкоголіки, то вони тільки пить хочуть, а робити ж вони не хочуть. Ну, а так виходить, і село велике, а нема кого нанять, щоб хтось покосив, щоб хтось щось колись поміг мені зробити і заплатить готова, а нема як, нема кого. То він хоч трохи мені повикошував. Ось у дворі він пригнав свою красиву таку, що вона така з якісь там типа бочки, щось таке, що зразу косить, бриє прям і собирає ту траву, що зразу він мені виносив на компостну кучу, все поскидав, прям вибрив мені все. Ой, дякую йому, звісно. Дуже, дуже він мені багато допоміг. Ось все просто викосив, і зразу воно все прибралось. Ну, а там в садку він викосив іншою косою, воно лежить, сохне, і він тоді сіно кролям забере. Кажу: "Забирай кому хоче, аби тільки викосив". Ну і тут за будинком теж оце все в углу я виривала руками, зносила все. Тут він уже косив. Тут ось де малину, якийсь гарний сорт посадила, вона, слава Богу, починає рости, але ж ось маленькі пагінці пускає молоді, то теж руками все, все цей уголочок обривала все руками. Ну, він же ж косою так не обмине, щільненько зацепить. Ну і тут біля будинку було оце ця гречка, що я кажу, дика, ну вона прям аж щільно з-під муровки прям росло. То я де руками рвала, тягла так, що аж падала, воно так крепко держиться. А де садовими ножницями різала, де виривала. Ну, щільненько повиривала, бо знову ж таки щільно косою не візьме. А далі вже він косив, там зносили, у нас там не вивезли. То він каже: "Кидай туди, все знось, я потім вивезу". А цю знову ж таки траву він забере кролям. Викосив, забрав, слава, забере, слава Богу. Ну, таке, все пересапала. Повністю порядочок довела. Повністю до толку, як то кажуть. Це ще раніше я висаджувала ранню капусточку, деяка пропала, деяка росте. Значить, парничок з помідорами я знову ж таки закрила, тому що було вже вчора, післявчора тепленько, і вітру не було, і було чудово. Сьогодні вночі було всього 4 градуси, і знову на ніч передають 4, і навіть приморозки. Ну і накрила поки що.
І навіть он в будинку грубку наклала дров, трошки протоплю, бо мені наче аж, ну, неприємно, прохолодно. То ось так. Посипала попілом, золою цибульку і часник, все підживила. Я завжди так підживлюю, і вона буквально наступного разу приїжджаю така зелена і красива. Це зимня цибуля, що я на зиму садила, ну якась вона не дуже. Завжди в мене зимня дуже красива. Цього року щось не то. Вон там уже тут посходили салати, шпинати, петрушечки, редісочка. Ой, редіски в мене тут дуже багато вже було. Я там сіяла під пленку, то дуже багато і сестрі віднесла, і чоловік любить, і мені хватить взяти з собою. Це пекіночку я садила по зернинці. І ось так ставила паличку, значила. То бачу, зійшла, тому що я бачу, як пекінку пересаджувати, вона тоді чогось не приймається. А ось так, ну, чудово. Поки чудово, там редісочка. Тут клубничка, клубничка. Чудово в мене, як завжди. Я знову ще раз її підживила. Знову ж таки борна кислота, аміак. Що я ще брала? Марганцовку і йод. Вся пропорція це на 10 літрів. Пропорція є в попередніх відео. Я кожного року так обробляю. Знову ж таки, вчора на вечір ще остальну висадила ранню капусту. Ну, наче приймається, зараз ж такої жари нема, то наче вона така дебела. Гарненька. Це ще палочки квітки сіяла, але щось я не бачу, що вони сходять. Щось їх немає. Ну ладно, будемо ждати. І ще і це вже весною цибулю садила, бо бачу, що зимня ніяка, то я весною садила. І ще вчора два рядочки теж ще вона, звичайно, нема, ще теж посадила. Бо ну що ж це той цибулі? Їздить у село, а потім ще цибулю куплять. Щось це не годиться. Це вже така морква. По неї редісочку посіяла, щоб видно було, де рядочки, раніше прошаровку робити, тому що редісочка сходить раніше. Ну, потім вириваю заразом. І їсти є, що і рядочки є. Це буряк. Теж посходив, все я просапала. Тут ще щось я теж якусь зелень досівала, як завжди, трошки сонце мішає. Як завжди ставлю палички, де рядочок, поки зійде, щоб бачить. Ну, а там теж уже з цієї сторони повністю посадила картоплю. А з цієї сторони посіяла вже і огірки, і кавуни, і дині, і кукурузу, і гарбуз на кашу, і кабачки. Ну, все вже повисівала, рядочки поробила, знов палочки поставила. Ну, надіюсь, що буде тепло, не знаю.
Тому що не так скоро знов приїду, то вже все посіяла. Ось таку роботу проробила. Можливо, скоро відпустку візьму, полуничка скоро буде спіть. Дуже гарно цвіте. Дуже гарні в мене кущики. Завжди обробляю цим же розчином, що назвала. І вона в мене завжди тут чудова. Можливо, їй ця земля подобається. Тому що в сестри напроти будинок, вона не може розвести полуничку. Так же само, я їй вже давала, садила, і якийсь другий сорт вона садила, і так же само, як я обробляю, нема. Ну, торік ціле літо я її носила на їжу. Виберу та й несу, кажу, нате, що ж у вас там нема навіть що покуштувати. О, таке, часник чудовий, красивий. Ну, цибуля не дуже, але нічого, весною ще досадила, то щось буде, все одно щось то буде. Ну, ось такі справи я проробила. Не замітила, як пролетіли ці дні. Я люблю працювати. Дні пролетіли гарно, погода була чудова. Ну і так, сьогодні були на кладовищі. Було багато людей, був батюшка. Все зробили як треба. Побули, провідали, тоді прийшли додому, пом'янули. Ну і вже збираю сумки, нарвала зелені, редісочки, цибульки, петрушечки. Яєць в селі тут купила, ще сестра принесла домашніх, і буду їхати завтра уже. Завтра мені взагалі на роботу, але за мене ще працюють. А вже потім я цей день відроблю. Ось такі справи на дачі. Як завжди, тут роботи багато. Але я люблю працювати, мені тут добре, спокійно, гарно. Чого і вам бажаю: миру, здоров'я, благополуччя, всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей.